Оксани Михайлівни. Не чули. Не чули. Бо вона таким тоном не говорила з Віталієм Григоровичем, коли була заблокована тридцять шоста серія.
Ви переконані?
Да.
Да.
Бо я ходив на виконком і бачив, як ви розмовляєте і одноголосно голосуєте. Чого ви не зайшли після того, як був тут губернатор? Після того, як був губернатор, тридцять шоста
Оксана Михайлівна.
Галузь освіти, галузь освіти винесла ці питання липень, серпень,
сесія відбулася.
А ваш керівник заветував ваші питання галузі освіти.
вересень, жовтень, листопад.
Оксана, Оксана Михайлівна, давайте.
І ваші питання проголосовані двадцятьма голосами.
Драган же, Драган заветував їх, чого ж ви до нього, а не до, до нього, не до нас?
двадцятьма. А й навіть сам ні він, ні секретар не явились на сесію, щоб голосувати за ці питання.
Що мені робити як керівнику галузі?
Де були вони виключно ці питання? Військових і освіта.
Іди, іди.
До міського голови.
Оксани Михайлівни. Не чули. Не чули. Бо вона таким тоном не говорила з Віталієм Григоровичем, коли була заблокована тридцять шоста серія.
Ви переконані?
Да.
Да.
Бо я ходив на виконком і бачив, як ви розмовляєте і одноголосно голосуєте. Чого ви не зайшли після того, як був тут губернатор? Після того, як був губернатор, тридцять шоста
Оксана Михайлівна.
Галузь освіти, галузь освіти винесла ці питання липень, серпень,
сесія відбулася.
А ваш керівник заветував ваші питання галузі освіти.
вересень, жовтень, листопад.
Оксана, Оксана Михайлівна, давайте.
І ваші питання проголосовані двадцятьма голосами.
Драган же, Драган заветував їх, чого ж ви до нього, а не до, до нього, не до нас?
двадцятьма. А й навіть сам ні він, ні секретар не явились на сесію, щоб голосувати за ці питання.
Що мені робити як керівнику галузі?
Де були вони виключно ці питання? Військових і освіта.
Іди, іди.
До міського голови.
Що мені робити як керівнику галузі?
До міського голови звертайтеся.
Як запалити котел?
Знаєте, я хочу, я хочу, я хочу трошки розрядити обстановку.
Хвилинку уваги, будь ласка.
Я не бачу тут героїзму Оксани Михайлівни. Коли був ковід, ви мені що сказали, Віталій Григорович? Ось тобі списочок аграріїв, і будь любезна, обзванюй кожного і проси гроші всіх, хто мають гроші, скільки ви кидали на кисень для того, щоб нас кожен день скільки уходило. В чому був мій героїзм? Моя задача була: не дала влада, аграрії і всі сидячі в залі дали кошти.
Ну не винуваті депутати тоді були.
Коли треба було на лікарню ліфт, і, і, і коли потрібно було на лікарню ліфт, в який входило функціональне ліжко, що мені сказали?
Ну не депутати ж винуваті.
Он тобі списочок аграріїв, будьте любезні. Я сіла, обдзвонила, об'їхала,
Мене ще... А,
Та
вклонилася, є в
давайте.
це ж, Оксана Михайлівна, Перестаньте
лікарні. В чому Героїзм.
Ні, за це за правильно.
сценарій.
Мова йде за інше.
Не за інше.
Секундочку,
А за що?
Це одне одне тягне.
секундочку, секундочку. Якщо треба на лікарню кошти, на кожній сесії, нагадайте, будь ласка, мої емоції. Я просила на що? Ви прекрасно знаєте, яка в нас лікарня. У нас лікарня інтенсивного лікування. І для того, щоб вона була інтенсивного лікування, для того, щоб ми цілодобово надавали допомогу інсультним хворим, нам звозять з усіх сторін хворих. Що потрібно, щоб було два поста в хірургії, два поста в терапії, у нас був дефіцит. Ви на минулій сесії я вигризла ці гроші, завдячуючи більшості. То що мені писали в інтернеті там ці такі ліві сторінки, що вони не прораховані, ці кошти. Як це вони не прораховані?
Оксана Михайлівна, слухайте.
Вони були прораховані. Потому, Віталій Григорович, у мене до вас особисте питання.
Женя,
Давайте зараз ці всі концерти прикорочуємо. Ці питання дійсно і по водоканалу, і по Берлану, і щоб людям дати зарплату, їх потрібно вирішити. Те питання, що зараз швиденько провести бюджет, так сталося? Проводимо бюджетну комісію в присутності людей, голосуємо за шкільний автобус, за, голосуємо за зарплату, голосуємо швидесенько і перестаємо тут робити ці...
Все. Да. Все, то ми ж за це вам і говоримо.
ви пішли не по сценарію.
Ніяких перерв. На фронті перерв немає. Тому будьте любезні зараз відкрити форточку, щоб не було кислородного голодання, і працюємо.
Не зупиняємо, а дзвонимо про пропозицію.
Брать, хватить ці концерти з виходом, хватить, хватить. А оці питання, що ви піднімаєте, Оксана Михайлівна, була сесія, Борзов приїжджав, сказав, що вона легітимна, ви не прийшли на сесію і ви виновата. Ви не можна до красивих, до розумних, определитесь, до яких ви.
Що мені робити як керівнику галузі?
До міського голови звертайтеся.
Як запалити котел?
Знаєте, я хочу, я хочу, я хочу трошки розрядити обстановку.
Хвилинку уваги, будь ласка.
Я не бачу тут героїзму Оксани Михайлівни. Коли був ковід, ви мені що сказали, Віталій Григорович? Ось тобі списочок аграріїв, і будь любезна, обзванюй кожного і проси гроші всіх, хто мають гроші, скільки ви кидали на кисень для того, щоб нас кожен день скільки входило. В чому був мій героїзм? Моя задача була, не дала влада, аграрії і всі сидячі в залі дали кошти.
Ну не винуваті депутати тоді були.
Коли треба було на лікарню ліфт, і, і, і коли потрібно було на лікарню ліфт, в який входило функціональне ліжко, що мені сказали?
Ну не депутати ж винуваті. Да.
Он подивив списочок аграріїв, будьте любезні. Я сіла, обдзвонила, об'їхала,
Мене ще... А,
Та
вклонилася, є в
давайте.
це,
лікарні.
То мова
Оксана Михайлівна,
В чому героїзм?
зараз іде за інше.
перестаньте сценарій.
Ні, за це за правильно.
Мова йде за інше.
Не за інше.
Секундочку,
А за що?
Це одне одне тягне.
секундочку, секундочку. Якщо треба на лікарню кошти, на кожній сесії, нагадайте, будь ласка, мої емоції. Я просила на що? Ви прекрасно знаєте, яка в нас лікарня. У нас лікарня інтенсивного лікування. І для того, щоб вона була інтенсивного лікування, для того, щоб ми цілодобово надавали допомогу інсультним хворим, нам звозять з усіх сторін хворих. Що потрібно, щоб було два поста в хірургії, два поста в терапії, у нас був дефіцит.
Ви на минулій сесії я вигризла ці гроші, завдячуючи більшості. То що мені писали в інтернеті там ці такі ліві сторінки, що вони не прораховані, ці кошти. Як це вони не прораховані?
Оксана Михайлівна, слухайте.
Вони були прораховані. Потому, Віталій Григорович, у мене до вас особисте питання.
Женя,
Давайте зараз ці всі концерти прикорочуємо. Ці питання дійсно і по водоканалу, і по Берлану, і щоб людям дати зарплату, їх потрібно вирішити. Те питання, що зараз швиденько провести бюджет, так сталося? Проводимо бюджетну комісію в присутності людей, голосуємо за шкільний автобус, за, голосуємо за зарплату, голосуємо швидесенько і перестаємо тут робити ці
Все. Да. Все, то ми ж за це вам і говоримо.
ви пішли не по сценарію.
ніяких перерв. На фронті перерв немає. Тому будьте любезні зараз відкрити форточку, щоб не було кислородного голодання, і працюємо. Брать, хватить ці концерти з виходом. Хватить, хватить. А оці питання, що ви піднімаєте, Оксана Михайлівна, була сесія, Борзов приїжджав, сказав, що вона легітимна, ви не прийшли на сесію і ви виновата. Ви не можна до красивих, до розумних. Определітесь, до яких ви. Голосуємо за шкільний автобус, за, голосуємо за зарплату, голосуємо швидесенько і перестаємо тут робити ці
Все. Да. Все, то ми ж за це вам і говоримо.
Ви пішли не по сценарію.
ніяких перерв. На фронті перерв немає. Тому будьте любезні зараз відкрити форточку, щоб не було кислородного голодання, і працюємо. Брать, хватить ці концерти з виходом. Хватить, хватить. А оці питання, що ви піднімаєте, Оксана Михайлівна, була сесія, Борзов приїжджав, сказав, що вона легітимна, ви не прийшли на сесію і ви виновата. Ви не можна до красивих, до розумних. Определітесь, до яких ви.
Несе рішення голова міської ради.
Борзов сьогодні голова військової адміністрації. І Борзов приїжджав сюди не просто так. Завдячуючи Борзову, розблокували роботу ради, виділили кошти на те, щоб опалювалася лікарня. Ви про це забули?
І несе рішення голова міської ради.
Борзов сьогодні голова військової адміністрації. І Борзов приїжджав сюди не просто так. Завдячуючи Борзову, розблокували роботу ради, виділили кошти на те, щоб опалювалася лікарня. Ви про це забули?
І несе рішення голова міської ради.
Борзов сьогодні голова військової адміністрації. І Борзов приїжджав сюди не просто так. Завдячуючи Борзову, розблокували роботу ради, виділили кошти на те, щоб опалювалася лікарня. Ви про це забули?
І несе рішення голова міської ради.
Борзов сьогодні голова військової адміністрації. І Борзов приїжджав сюди не просто так. Завдячуючи Борзову, розблокували роботу ради, виділили кошти на те, щоб опалювалася лікарня. Ви про це забули?
І
Депутат Гончарук Тетяна Дмитрівна, хоч я хочу, планую скласти повноваження, але я ще діючий депутат.
Героїзм. Попросив М Х П гроші.
У мене, Оксана Михайлівна, вам є порада.
Ти ж розумієш. А я постійно свої прошу.
Ті гроші, які ви незаконно перерахували Шевчук сто сорок тисяч, це встановлено судом і апеляційним Вінницьким, вистачило б на автобус.
Поверніть і поставте. Депутат Гончарук Тетяна Дмитрівна, хоч я хочу, планую скласти повноваження, але я ще діючий депутат.
Попросив М Х П гроші.
У мене, Оксана Михайлівна, вам є порада.
А я постійно свої прошу.
Ті гроші, які ви незаконно перерахували Шевчук сто сорок тисяч, це встановлено судом і апеляційним Вінницьким, вистачило б на автобус.
Це вже більше.
Поверніть і поставте. Депутат Гончарук Тетяна Дмитрівна, хоч я хочу, планую скласти повноваження, але я ще діючий депутат.
Попросив М Х П гроші.
У мене, Оксана Михайлівна, вам є порада.
А я постійно свої прошу.
Ті гроші, які ви незаконно перерахували Шевчук сто сорок тисяч, це встановлено судом і апеляційним Вінницьким, вистачило б на автобус.
Це вже більше.
Поверніть і поставте.
Зараз ще я до...
Не треба, не треба нам цього.
Давайте я добавлю.
Виплатили через ваше неправильне рішення. І сьогодні відділом освіти написано лист до прокуратури, де прокуратура займається цим питанням.
Я, да, да, да.
То є регресна процедура.
Не обманюйте, бо всі терміни пройшли.
Оксана, Оксана Михайлівна, мене перед позачерговою сесією тридцять шостою позачерговою. Був Борзов, Віталій Григорович, всі були. Повноважили депутати для того, щоб був кворум. Я озвучив, що <clears throat> якщо сесія буде дійсною, визнаною і буде опубліковано в СМІ, значить <clears throat> кворум буде. І кворум був. Питання автобуса, питання військових було вирішено. Якщо не буде вирішено по автобусу, звертайтесь тоді до мене.
Дякую, Василь Якович.
Дивіться, я ж...
Але то, що сьогодні вето наложено на це питання, да.
Спасибі, Василь Якович.
Оксана Михайлівна, питання освітянське.
Ви розумієте, ми стали заручниками ситуації.
Ви, ви чули, що я просив?
Василь Якович, може ви пам'ятаєте, я до вас телефонував стосовно автобуса і просив у вас звернути увагу.
Я просив повернутися це питання, зараз його при всіх бюджетну комісію провести, вивчити, і
Ви сказали, що сьогодні ви не на
Дякую.
освітянське в цьому числі.
місці, буду через два тижні, а
Спасибі.
Це перше.
Я, я звернув, я
наш тендер не чекав.
Давайте ще я вам скажу.
звернув.
Тендер не чекав.
Давайте ще я вам скажу.
То тендер не пройшов, що каже.
Да? У нас є, пане юрист, я, можна я до юриста звернусь?
Ні, то його скасували. Тому що я телефонував, да, скасували.
Можна до юриста звернутися?
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у нас є рішення суду, де ми заборгували вісімсот тисяч по рішенню суду, да, ми маємо сплатити штраф, наша громада. вісімсот тисяч на сьогоднішній день. Це була б нормальна, якби у нас, що, що, щоб ви зрозуміли, як, як це правильно. Хто такий міський голова? Це менеджер, якого вибрали люди, щоб він управляв і головуючого на сесії.
Ефективно, ефективно.
О, правильно, менеджер. Який має керувати ефективно за рішенням ради. Він має враховувати більшість, а не так, якщо воно не по-моєму, я ветую. Якщо воно по-моєму, отак як зараз продавлюють питання, то будь ласка, голосуйте. Але ж в нас на сьогоднішній день є рішення суду, де ми з громадою будемо сплачувати штрафні санкції там вісімсот тисяч. Питання в чому? До цього привели чиясь бездіяльність або непрофесійна діяльність.
Тобто, люди, які по якійсь причині, чи були не, не виплатили, що ну, рішення суду по чомусь було. Тобто, якщо є рішення суду, і суд признав, е, е, громада має сплатити вісімсот тисяч, це сума там плюс-мінус, вісімсот, ну там скільки, яка сума плюс-мінус, але хай навіть сімсот чи дев'ятсот, ну в рамках вісімсот тисяч ми платимо. Це ті кошти, які в повній мірі перекрили потреби освіти. Зрозуміли? З вісімсот цих тисяч можна було перекрити освіту. Можна було б додати ще з цих коштів, з цих, з цієї суми.
То є кошти, що перекрити. То до чого це?
А, тобто ви зрозуміли, у нас є надходження в бюджет більше двадцяти п'яти мільйонів цього року є пере, пере, ну, більше бюджет.
А, а ті хай йдуть, поняв? Деребан, деребан.
То нічого страшного, якщо ми вісімсот тисяч заплатимо на вітер, просто тому що хтось, когось грались амбіції. Бо він собі придумав, що в нього корона на голові, бо він мер. Тобто не треба виплачувати. В даному випадку, в даному випадку повністю несе відповідальність міський голова за цих вісімсот тисяч. Ви готові їх покрити? Ні, але міська рада буде їх виділяти зараз, щоб заплатити штраф. І будуть так само то сидіти, сидіти на сесії, попригонять знов вас. І будуть казати, ми не... І занесуть знов на сесію це питання з тих вісімсот тисяч, що ми маємо виплати рада, але рада має їх виділити. І про... проголосувати, а туди ще включать. За два місяці останній збор зарплати буде по Берлану для працівників. І знову будуть викручувати руки депутатам, розказувати, його не можна розділяти. Тому що вісімсот тисяч пан Драган просрав, вибачайте за слово, і за своїх амбіцій тупих. Ми прийшли на позачергову сесію, яка зібрала за один день, і проголосували вчасно ці гроші, а ви їх не перерахували.
І через то повернули борг після того, коли депутат подав у суд. Тому що депутат подав у суд, а ви тільки після того проголосували.
Да. Ні, ні.
Да.
Ми прийшли.
Григорович, ви не, ну, нічого не обманюйте.
Це була перша позачергова сесія, яку ми збирали для того, щоб заплатити ці
І борги не сплатили, і добротеху.
Це черговий результат вашої бездіяльності.
кошти. І ми прийшли на позачергову, чи не так, Віталій Григорович?
Не так, Олексій.
Хо.
Не так.
Ну, Олексій Григорович,
Значить, ситуація, ситуація коротенько наступна.
Ну ми прийшли, проголосували в перший день.
ну та що це, що це за обман?
Знову нормально.
Якщо цікаво, Сергій Васильович.
Ну знаєте, знову легше.
Ну тут цікаво нема що, не сплачені були борги населенням у Берлан.
Ставте питання на голосування.
Вони не спроможні були заплатити добротеху, наприклад, от, і це пішли шалені санкції практично.
Так, і ми виносили на сесію для того, щоб
Ну, чому ви, чому
То ми їх проголосували в перший
проголосувати віддати вчасно
не працюєте як
же день.
гроші.
менеджер, і вони, заступники, скільки, ви що, маленькі?
Ви просрали цю біду. Бо ви хотіли надавити на той добротек, щоб забрати гроші, щоб не платити нічого.
Е, Анатолій Миколайович, прошу, прошу.
Так не буває.
Ставте, ставте
Будь ласка.
Це бізнес, люди вложили гроші.
питання на голосування.